Тепер я буду знімати на цьому каналі. Ви спитаєте, чому? А тому що е, на цьому каналі в мене немає активу, я давно не знімав, і я його, на жаль, вже все. На жаль, я на ньому не буду знімати. Я перейду на ось цей канал скоріше за все. Поки що він називається Roman Х'юдума. Це ось так е, це називається поки що цей канал. Скоріше за все, я поміняю назву. Тому напишіть якому. Звертайте увагу. Тому напишіть якомога швидше, тому що е, я можу змінити назву в будь-який момент. Та в мене батьківський контроль включився. Я знімаю з другого телефона. Тому відео, на жаль, сьогодні не буде. А цей канал, напевно, я, ну, закрию на замок. Дякую, що ви були зі мною. Мені було дуже приємно. На жаль, я хотів зняти стрім, але, як ви розумієте, його можна зробити лише на п'ятдесят підписників, тому я не зробив, на жаль, навіть один стрім. Дякую велике, що ви були зі мною. Зустрінемося в наступному каналі.